Однією подачею два м'ячі забили організатори традиційного тенісного меморіалу Дмитріва. Цей турнір проводять уже водинадцяте, змагаються більше 30 молодих майстрів ракетки.
Дітей приїхала тільки вся наша Західна Україна, тільки Львівська область, приїжджих з центральної і східної України немає. Тому що зараз якраз в цей період дуже багато є турнірів тенісних, і накладки.
У кожного учасника своя мета, далеко не усі претендують на перемогу.
Приїхав підготуватися.
А до чого?
До інших турнірів мені треба награтися, щоб я був впевнений в собі.
Назар Федоришин – один із головних претендентів на перемогу. Попри хороший результат, Назар знайшов огріхи у своїй грі.
Буду працювати, я не виконана п'ятірку, ну, пробивав не так добре.
Після матчу хлопець прийшов подивитися, як з ракеткою вправляються дівчата. Їхньому завзяттю можуть позаздрити навіть юнаки. Дівчата переконують, висока конкуренція не заважає міцній дружбі.
Це ж дружба.
Наприклад,
Все рівно, навіть якщо я програю чи вона програє, ми далі будемо дружити, продовжувати.
так. Ми сьогодні грали разом і от дружимо.
Уже в червні Львів прийме континентальні змагання, на яких гратимуть трішки старші тенісисти.